Сьогодні Forum TV на летовищі у Гамільтоні. І сьогодні буде відсилатися чергова допомога до України. Отож, залишайтеся з нами.
Ми дев'ятий літак гуманітарної допомоги відправляємо на Україну. Літак відлітає завтра зранку о дев'ятій годині. І ми назбирали до сьогоднішнього дня, щойно тепер грузимо всі контейнери, понад сімсот коробок. Це медицина, це гігієна, консерви і також воєнне налітальне. Допомога відлітає завтра звідси з летовища і летить на Німеччину, і від Німеччини грузять на фуру, і від Німеччини через Німеччину до Польщі кордон, також з фурою через митницю і знову також через Польщу аж на Львів.
Що мають люди давати, щоб допомогти саме в такий тяжкий час в Україні?
Те, що мені люди повідомляють, допомога, дуже потрібно допомоги спальники, зимове убрання, шкарпети, термобілизна, також консерви, їжа для дорослих і для немовлят, для дітей. І що підходить на зимових потреб, також для воєнних сітки, білі сітки, осінні сітки, також берці, наколінники, плитоноски і форма, і також зимовий одяг – це найголовніше, бо це, що в мене багато з України люди просять.
Пане Тарасе, дивіться, а в Торонто фундація «Будучність», кредитова спілка «Будучність», вони зорганізували співпрацю із корпорацією міст, щоб висилати допомогу до України. Гамільтон – містечко зовсім, як то кажуть, десь там в одній стороні. І от як вам вдалося домовитися із а, а, працівниками, які працюють на летовищі в Гамільтоні, щоб саме такі літаки ішли, летіли до, до, ну, давали допомогу до України?
Ну, щастя, щастя було, що я колись працював для компанії Cargo Jet, і вони дали мені велику можливість допомогти мені з літаками, з коштами, очевидно, але все одно допомога здійснилася від дванадцятого березня цього року. Дуже вдячний за компанію Cargo Jet, також Canadian Warplane Heritage Museum, Dave Rohr, власник, дуже нам допоміг від цієї боротьби і з початку нашої гуманітарної допомоги.
Cargojet дуже дуже допомагає, бо в перший літак було добровільно, що вони переслали, подали нам. А звідтам із разом з транспортним доходом ми маємо такі кошти, що є можливі приймати і досягти коштів таких, що є можливість зробити це все.
Для людей, які живуть в Гамільтоні, Стоні Крік, близенько до Гамільтону, скажіть, прошу, наприклад, якби вони хотіли допомогти, куди вони мають звертатися?
Будь ласка, зможете звертатися на мою електронну почту. Електронна почта є в англійському буквами Taras Bulba, T A R A S B U L B A two thousand twenty-two at hotmail dot com. Але й також деколи Церква Святого Духа, Українська католицька церква, священник Роман Тринога, він також збирає, має збір на нашу гуманітарку. І також деколи Святого Володимира, Православна церква, отець Василь Макаренко, це дуже сильні, потужні парафії, що дуже стараються нам допомагати в нашій місії. То, будь ласка, як хтось хоче звертатися і допомогти цю місію, ми будемо далі продовжувати, поки буде перемога. І я вас всіх дуже благаю, єднайтеся з нами і допоможіть. Чи в Гамільтоні, чи в Бурлінгтон, чи в Сент Катеринс. Також хочу дуже сильно подякувати Богданові Тимчишинові в Сент Катеринс, святого Івана Теолога. І також четверту хвилю Люба Славатинськ і генерал-консулат Олександр Шевченко. І від перших часів також Будучність, кредитова спілка, пан Роман Медик і пані Галина Винник, і також кредито, Українська кредитова спілка Стефан Підземецький. Вони дуже допомогли нашу місію в початках, і, і я сподіваюся, що в майбутньому і далі будуть нам допомагати і всі, всі, всяка діаспора, вся діаспора українська, не тільки в Гамільтоні, але в околиці. Я ще хочу подякувати президенту музею Canadian Warplane Heritage Museum Dave Rohr, також подякувати Greg Ippolito, Onward Aviation. Також і останнє хочу подякувати Joanna Zima, Hamilton International Airport, Airport Operations Manager. Дуже вам дякую за вашу підтримку і, і дай Боже, все буде Україна.
Ми пакуємо наш дев'ятий літак з гуманітарною допомогою для України з аеропорту з Хамілтону.
А, пакуємо дуже довго, того разу дуже багато коробок. Це, напевно, наш найбільший вантаж. Останній був понад два місяці назад. А, дуже багато роботи. Дуже дякую всім волонтерам, які прийшли і допомагають, тому що ми вчора то робили з дев'ятої години ранку до приблизно дев'ятої вечора. Сьогодні ми тут також з десятої години ранку, це вже шоста година, ми досі тут. І це, це просто, що ми пакуємо. А до того, скільки було роботи пророблено, я навіть, навіть сказати вам не можу. Дуже дякуємо всім організаціям, які також збирають при церквах, при своїх організаціях, при приватних бізнесах, при магазинчиках збирають допомогу для України і привозять нам, щоб ми мали що відправляти. Дуже дякую. Нам дуже потрібно підтримувати наших хлопців, солдат, нам потрібно допомагати пораненим, допомагати переселеним цивільним, бо, як я вже колись сказала, ми українці, ми повинні триматись разом і допомагати один одному.
Е, пакуємо коробочки. Поки що жінки в нас, мало чоловіків, але маємо надію, що ми всі об'єднаємося тут в Канаді, наші українці, і будуть допомагати нашому фонду для перемоги, для перемоги нашої України, тому що війна, е, така трагедія велика, і зараз зима, наші хлопці, воїни потребують їжі, одягу. Е, так що долучайтеся до перемоги. Ми повинні виграти цю війну.
Ми приїхали з Івано-Франківська, з міста Надвірної. Ми тут допомагаємо волонтерським організаторам допомогти загрузити сам літак, щоб відправити нашим бійцям, нашим людям-переселенцям, які приїхали, і ем, гуманітарною допомогою.
Як давно ви з України?
Ми тут п'ять місяців.
І як вам Канада?
Дуже подобається, тут дуже привітні люди, але вдома найкраще.
Я тут прийшов подивитися, як наші волонтери прекрасно працюють на добро нашої держави, щоб вона була вільна. Я прийшов тут подивитися, як друга річ, як канадський громадянин, допомогти як тільки можу, щоб Україна була самостійна.
Ми вас вітаємо. От ви сьогодні допомагаєте. Чому ви сьогодні тут?
О, бо я українка і хочу допомагати українцям і нашим народом, і щоб щасливі були, і слава Україні, і слава.
Героям слава! Героям слава! З найновішими новинами для Forum T V Костянтин Сніцар та Лариса Баюс.
Glory to Ukraine! Glory to the heroes! God bless us.